тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими. Українців тридцять одна тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цією, з цими цифрами, не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що а, повернули кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців, вони повернулись живими. Тому я тут не буду а, нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших а, цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією. У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю. А, він мені не подзвонить. Він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні. А що стосується ді- діалогу З росіянами, а про що мені з ними говорити? У них була одна, їх, їх особистий опозиційний е, політик був в тюрмі, вони його вбили. Їм треба зараз говорити, яким чином. Вони його вбили. Кремлем. Вбили. І вони іде. Де їх відповідь? Як суспільства, як громадськості? А просто як людей. Це ж їх громадянин. Я нещодавно я розмовляв з журналістом американським про це. Він також запитує мене, а чому мене? Так ви запитайте тих людей, він же їх земляк. І їм, їм все одно живуть в цих шорах. Вони обов'язково, обов'язково будуть йти на вибори, і ми з вами знаємо результат. А судячи по меседжам, які продиктував а, Кремль, то у них всюди звучить дві тисячі тридцятий, дві тисячі тридцятий. Вони закладають рік, до якого буде працювати відповідна людина. Росія береться за іранські шахіди, за Північну Корею, за їх артилерію, за їх радянську артилерію. Якщо вони беруться за їх ракети, це говорить, що для них цей рік також переломний. У них також великий дефіцит. До сьогодні з того пакету чотири бригади голі. Чотири бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. Чотири бригади. Люди, які, ну ви, ви вже знаєте деталі, ви розумієте, що за, за кількість людей. Могли воювати чотири бригади? Ні, вони і не воювали, ці чотири бригади. Так, вони стояли і чекали техніку. А нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з восьмого жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори в Сполучених Штатів Америки, і з цього приводу ми будемо розуміти, що відбудеться після цього. Я вважаю, що ми зможемо провести перший саміт. При, принаймні ми зробимо все, щоб підготувати документ для всього світу, який може привести до закінчення війни.
Яка повинна закінчитися справедливим миром для нас, для всіх, для України. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати, просто один приклад, один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати десять систем «Петріот» для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед. десять «Петріотів». Це б кардинально змінило би ситуацію. Я кажу вам просто «Петріот», це не значить, що тільки системи «Петріот» вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, дві-три і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді від, ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно. Значить, не все можливо. Або, значить, це попереду. Все. І від цього залежить, яким буде кінець цього року. Інтенсивність е, застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь один до дванадцяти. І це було до кінця то минулого року і на початку цього року. Зараз е, у нас один до шести цілих шість десятих. Тобто приблизно один до семи. Тобто це е, зменшення їх переваги в кількості, але тим не менш перевага суттєва. І нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли один до півтора, один до трьох. А як тільки у нас є один до одного в тому чи іншому напрямку щодо кількості зброї, то ми обов'язково покажемо результат, як це було вже не одного разу. Щодо атакамсів триста кілометрів. Ви розумієте, для чого нам це потрібно? Тож тут я не хотів би говорити про деталі, але ми розуміємо, для чого. І Росія розуміє, що ми будемо з цим робити. І дійсно ми довго працюємо над далекобійною зброєю.
Я би відповів вам узагальнено, якщо можна. А я знаходжусь в позитиві від нещодавньої відповіді наших партнерів щодо цієї зброї. Окей? Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру, країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні. Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Я дуже не хочу, щоб після виборів у різних країнах світу, а це рік різних виборів, я не хочу, щоб з'явилась від недемократичної країни або від дуже демократичних країн з'явилась своя ініціатива, своя власна ініціатива, яка би не співпадала з інтересами країни, яка сьогодні в війні. Дякую. Ну, дрони. Альтернатива – це наше внутрішнє виробництво. Воно дуже непогане, я про це говорив, і це факт. І я думаю, що міністр оборони міг про це говорити. Сьогодні у вас були дискусії, і да, було Держспецзв'язок, там вони закуповують дуже багато, Мінцифра. І я думаю, що разом, ну, гуртом, як кажуть, і, да. І тому гуртом ми отримуємо, як я говорив, мільйон плюс, так воно і буде, різного виду. В принципі, деякі види дронів, ви знаєте, вони працюють зараз як артилерійський снаряд і, і, і іноді навіть можуть бути дешевші. Тому що через війну в Україні навіть звичайний артилерійський снаряд, який коштував півтори тисячі доларів чи півтори тисячі євро на початку війни, ми сьогодні вже бачимо деякі контракти, які, ну, виходять люди з пропозиціями від чотирьох до восьми. Ось вам що таке війна, кому війна, кому і, да, тому і великий бізнес. Тому